Друзі, вітаю вас у студії «Матч-центр» на УПЛ ТБ, де ми розпочинаємо огляд дуже цікавого поєдинку, який відбувся в Одесі, який приніс багато забитих м'ячів, а саме п'ять. Чорноморець виграв з рахунком три два в Олександрії. Ну і мої колеги та друзі ефірні Василь Кобін та Юрій Вірт зараз будуть обмінюватися своїми враженнями відносно цього матчу. Василю, твоя думка?
Гра сподобалась, дуже багато забитих голів, помилок і суддівських, і гравців. Сьогодні атака, атака краще грала за оборону.
Дійсно, в плані емоцій дуже такий яскравий матч. І я думаю, що сьогодні команда Чорноморець забила три голи. Ну, я хочу відмітити сьогодні команду Олександрії, тому що перевернути з трьох нуль і зробити таку інтригу три два, і ще мали моменти, і багато атакували. Тому сьогодні я хочу в першу чергу відмітити команду Олександрії.
Ну що ж, дивимося, напевне, найрезонансніший момент цього поєдинку. Епізод із падінням у штрафному майданчику. Епізод, який спочатку вінчався пенальті і жовтою карткою, але потім арбітр змінив своє рішення, пішовши переглянути цей епізод біля монітора. І давайте вивчимо дану ситуацію, розберемо її по атомах. І буквально в онлайн режимі коментар цього епізоду. Василю, ваша точка зору.
Ну, я вважаю, пенальті сто відсотків.
Так. Давайте по пунктах. Це позбавлення явної гольової можливості чи ні?
А ми, ми вже стільки багато разів обсуждали, обговорювали, і я тут не побачив, що гравець, я побачив, що гравець намагався прервати вихід гравця, він намагався якось, але тут потрібно віддати належне гравцю, який добре зіграв, підставив спину. Я не вважаю тут червоної картки. Я десь...
Дивіться, для того, щоб з'ясувати, чи це червона чи ні, потрібно два моменти визначити. Чи це позбавлення явної гольової можливості, це перший момент. І друге, чи був натяк, намір зіграти у м'яч. Ось два моменти, які варто е, взяти до уваги. Юрію.
Ну, ні, ну тут дійсно хотів зіграти все-таки, ну хотів зіграти все-таки в м'яч, хотів вибити там.
По двох моментах. А, а де? Я не побачив натяку на намір зіграти в м'яч.
Ну, дивіться, ну все.
Не було навіть натяку на, на, на гру в м'яч.
Ну, він хотів так, якби ногою туди підібратися до, до м'яча, хоча б підібратися, але це, правильно сказав Василь, що якби дуже добре зіграв Штургін нападаючий там.
Це само собою.
там. Ну,
Андрій, дивись, ми, ми говоримо за пенальті, сто відсотків пенальті.
Угу. Тут питання відносно червоної картки лише.
Це, це червона картка, да, тому що цей епізод і буде епізод, коли гравець Чорноморця робив фол в другому таймі наприкінці матчу.
Так. Угу.
Теж спірний епізод, про який, напевно, ми будемо говорити.
цей. І ти розумієш, і там теж момент, гравець теж мені там не показалося, образно говоря, що хотів грати.
Ну, да.
Ні, ну добре, давайте тоді. За що показана червона картка?
Да, давайте, давайте.
Тут, я думаю, все зрозуміло, щоб за фол послідньої надії, якби все.
Да, фол остання надія, але з дві тисячі шістнадцятого року є лише два винятки.
Так.
Справа, коли е, пряма червона картка плюс пенальті, тому що в інших випадках е, жовта картка плюс пенальті призначається. Два винятки. Які це винятки? Це коли рукою вибиваєш м'яч з воріт, гол Суареса, точніше не гол, коли Суарес вибив м'яч з руки, це яскраво виражений приклад. І другий момент, коли немає намагання зіграти м'яч. Оце другий пункт, як на мене, найважливіше. Чи було в цьому епізоді е, намагання зіграти м'яч?
Нема?
Чи була можливість і намагання зіграти м'яч?
Ні, там можливість завжди є. Просто ми говоримо, що тут
Ні, ну то так.
Ну, якщо...
гравець, гравець грамотно укрив м'яч корпусом і не дав
Ну,
Я просто...
зіграти людині в м'яч.
Угу.
Ну, тут по пенальті взагалі нема питань, але по вилученні, по червоній картці, ну я не знаю, я думаю, що це дуже суровий вирок для гравця Олександрії.
Тобто ви схиляєтеся до думки, що це жовта картка плюс пенальті, так?
Так, так, однозначно.
Ви також?
я також, також. Ну, то
Я, я проконсультувався з трьома суддями. І як ви думаєте, <laughs> яке рішення суддів, так би мовити, таке нейтральне, тому що вони не були учасниками цього поєдинку. Два арбітри сказали, що це е, пенальті плюс червона картка. Якраз е, звернувши увагу, там є чотири критерії: там е, дистанція, чи е, рухався у напрямку воріт і так далі. Тобто за усіма чотирма критеріями це червона картка. Один арбітр так сказав, другий підтвердив його точку зору, і третій представник Феміди сказав, що це жовта картка плюс пенальті. Тобто бачимо, що думка навіть представників Феміди певною мірою розійшлася.
все-таки кажу.
Я також, чесно кажучи, таке, ну, посереднє рішення між жовтою і червоною, але формально для мене це червона картка.
Андрій, добре, от е, два е, арбітри і е, сказали, що е, пенальті і червона картка.
Так.
Е, вони можуть помилитись?
Можу, звичайно, звичайно.
Я впевнений, що вони, е, а може вони слабої кваліфікації.
<laughs> Ні, це хороша, хороша кваліфікація.
Ні, так а про що? Ні, так, ну може, а де, де вони судять, ці арбітри?
Хороша, хороша кваліфікація – це
Е, хороша кваліфікація – це е,
Це не професія.
вищий дивізіон чемпіонату України. Да, да.
вищий дивізіон. Вони судять Лігу чемпіонів.
Ні.
Вони судять чемпіонат міра.
<laughs> Дивіться, тут також...
Значить, їхня кваліфікація не надто висока.
Це арбітр, який також не судить Лігу чемпіонів.
Ні, це не надто висока кваліфікація.
Ні, я розумію, але...
Ми, добре, у нас гравці...
Але у нас нижча суддівська кваліфікація, ніж у цих представників Феміди.
Добре, добре. Якщо у нас гравець грає в вищій лізі чемпіонату України, це футболіст високої кваліфікації?
О, ти глибоко копнув, <laughs> Василю.
Ні, так що? Ні.
Да, да.
Дуже глибоко.
Ні, ні, ну то треба просто якби там розібратися дійсно, тому що такий дуже спірний епізод. Ну там є захисники, які могли там підстраховувати. Да, він вже якби впав, його там збили. Там були захисники, які могли там страхуватися. Виходив під кутом. Ну тому дійсно фол послідньої надії. Да, але це
Я вважаю, я вважаю, якщо арбітри між собою не можуть в, в цьому епізоді знайти спільну між собою, тобто три арбітра, яких ти так, два якби за червону картку, один проти, значить, Ну, тут уже, в
хтось за, хто проти. За.
Ну, це, та, це підтверджує, що можуть бути різні думки.
принципі...
Я ж, я ж також не
Ну так.
Ні, тут просто...
наполягаю, що це червона чи жовта картка. Я не наполягаю.
Андрій, про що ми говоримо? Тут просто, да, рахунок три два на користь Чорноморця, але е, по грі, то, що Юрій Ніколаєвич сказав, е, Олександрія сьогодні не програла цей матч.
Ми просто аргументуємо ту чи іншу точку зору. Так.
Сьогодні програв Кампуш, гравець, якому не пішла гра, тому що дві помилки його призвели до, до, до голів. Але хочу закінчити. Але це вилучення, воно повлияло на, на, на перебіг подій.
Само собою. Я наостанок лише скажу два моменти, на які варто звернути увагу, а точніше чотири моменти, за якими критеріями судять арбітри дані ситуації. Перше – контроль у нападника над м'ячем, друге – відстань до воріт, третє – напрямок до воріт і найголовніше, що найближчий суперник був на неігровій дистанції. Тут було буквально, тут було чотири-п'ять метрів, а ігрова дистанція, вважається, щоб ви знали, два метри. два метри – це ігрова дистанція. чотири-п'ять метрів – це вже не ігрова дистанція. Але приїхали цей епізод, про нього більш ретельно і більш багато будемо говорити вже в вечірній студії. Зараз швиденько дивимося на моменти, які призвели до забитих м'ячів. Будь ласка, аналіз цих епізодів.
Ну, то треба відмітити, да, дії Брагару. Дуже добре відіграв це, да, і пробивав, і від, від воротаря вже м- воротар відбив, можемо сказати, да, і на добиваннях е, Бойчук, можемо сказати, добив пусті ворота.
Мене що здивувало, що зверніть увагу, лише два футболіста Чорноморця. І скільки е, помаранчевих? Шість футболістів помаранчевих
Шість.
А є...
проти двох нападників.
Да, я тут, Юрій Ніколаєвич відмітив Брагару, я тут хочу відмітити Кампуша, якого, якого взагалі сьогодні гра не пішла.
Там,
Е, так, е, е,
Якого забули в Олександрії. <laughs> Краще б забули.
там плюс, там мінус.
Так.
е, так, гравцю бувають такі матчі. В принципі, гравець показував, що він є досить непоганого рівня, але сьогодні в нього гра взагалі не пішла.
Ну там.
Перша помилка, як пройшла передача на Брагару. Гравець, центральний захисник робить випад чи там підкат. Ну, для мене це випад. Робить випад, не, не потрапляє по м'ячу, запускає Брагару в один в один з Логіновим в, в третю зону, в опасну зону, в зону завершення. І Логінова просто він уже, якби, як говорить на нашому сленгу, роздів, да, і зміг нанести удар, потім було добивання. Але сама помилка тут Кампуша, взагалі, який помилився і при першому голі, і при пенальті, і вилученні своєї команди.
Ну і дивимося третій гол, який стався наприкінці першого тайму. Також, в принципі, тривіальна ситуація. Знову футболістів Олександрії нібито більше, але два гравці розбираються у цьому епізоді, навіть три гравці. Бадібанга віддав передачу, Штогрин в центр і Віталій Єрмаков, наскільки я пам'ятаю, саме він забиває у цьому епізоді. Знову не розібрали.
Та знову, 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 да, більшість є гравців, але втрата концентрації, втрата гравців і приводить до того, що...
Ну, тут хороші дії групи атаки, групи атаки Чорноморця, хороші дії, забігання в середину, не на бровку Іллі Путрі, хорошого гравця, який забрав двоїх футболістів на себе.
Ні, да, да, так.
І, в принципі, ну тут потрібно довірити до кінця. Звісно, ну, команда Чорноморець, то, що мені показалось там з перших хвилин, да, Олександрія була краще. В Олександрії
Так. Кілька
Початок ігри,
початок,
моментів.
початок ігри
стартові,
Так.
був агресивний.
стартові там сім-вісім хвилин були хорошими.
Так. Хвилин.
Три моменти були.
Високий блок, хороша інтенсивність пресінга.
Так, так.
Команда чудом не скористалась помилками одеситів. Але футбол, не шукайте в футболі логіки.
Так, так.
Футбол дуже жорстокий, футбол несправедливий в якійсь мірі. До, а я думаю, чого несправедливий, тому що в минулому турі десь Олександрія була, я думаю, вона не тоді була покарана, а іменно в цьому матчі.
Угу.
За своє відношення до, до гри.
Ні, ну тут оцей, да, от два, два моменти.
Так, дивимося два однотипні. Два однотипні.
Два. І два відмітимо Брагару.
І на... Так, зі знаком мінус.
Два, ну да, build-up не пішов в нього сьогодні, тому дві помилки таких. І, ну, треба відмітити е, Олександрію, яка не відійшла е, всієї команди назад, да, не, не стала захищатися на своїй половині, а пресингувала і змусила Чорно, Чорноморець помилятися і два забити гола. Другий тайм, просто, можна сказати, відмічаємо команду Олександрії, яка дійсно менше зіграла, але краще контролювала, краще атакувала, створювала моменти. І я думаю, якби зрівняли, я би не здивувався. Якби закінчився.
Так, я також.
Мені, мені сподобалося, як Олександрія прибудувалась після вилучення на другий тайм. Команда вийшла за схемою три чотири два. Е, і е, десь Руслан Ротань ризикував в цьому, в цьому плані. Ризикував, і той ризик був оправданий, і, в принципі, вони заставляли помилятись команду Чорноморець в другому таймі.
Друзі, тим часом у нас у флеш-зоні вже є Роман Григорчук і Марія Третяк готова взяти в нього інтерв'ю. А Марія, тобі слово.
Вітаю, студія. Поряд зі мною головний тренер Чорноморця Роман Йосипович Григорчук. Романе Йосиповичу, вітаю вас з перемогою. Ваші враження від гри?
Я своє враження е, не буду так в повній мірі е, зараз коментувати, але обов'язково я хочу дати коментар грі. Я дуже задоволений, що ми виграли. Страшенно задоволений. Я першим, що я чекав, щоб скоріше зайти в роздягальню і побачити очі футболістів своїх і сказати їм, що вони величезні молодці, величезні молодці, просто красавці. Вони виграли гру. Да, сама гра, і як воно складалося, і помилки, і, і так далі, це наш аналіз. Але вони зробили страшенно важливу річ. Вони виграли гру, граючи третю, третій матч поспіль через три на четвертий день в складі десять-одинадцять чоловік. Да? І я їм просто знімаю шляпу, я їм говорю, чи як то сказати правильно, <laughs> Да, я, одним словом, величезна повага, подяка своїм футболістам. Страшенна. Да, хочу сказати тут, от просто мені, мені це отак трошки наболіло. Да, я е, сьогодні розчарований нашими вболівальниками на стадіоні, признаюсь. Да. Сьогодні був той момент, коли ми як ніколи, як ніколи нам треба було потрібна їх підтримка, а не їх, блін, критика. Так що я страшенно цим моментом розстроєний.
Скажіть, будь ласка, от якраз як ви, наскільки ви задоволені фун- функціональним станом після гри, після кубкової гри своєї команди?
Ви знаєте, ми не можемо це в повній мірі оцінити. Ми можемо дати поперед... не попередню, а, напевно, не таку гарантовану, не стопроцентну відповідь. Я можу сказати, що люди відіграли три гри, і всі три гри вони показали досить, досить нормальний рух. Друге питання психологічно. Це сьогодні була якраз та частина, де ми виглядали не найкраще. Але знову, я, я не хочу про це навіть говорити, бо я не хочу сьогодні жодного негативу. Я лише хочу аплодувати своїй команді за ту перемогу, яка, як вони здобули в такий тяжкий момент, такий важливий, я би сказав, вирішальний в стратегічному плані момент в чемпіонаті. Так що просто браво, футболісти Чорноморці. Браво!
Дуже дякую вам за коментар. Дякую.
Так, дякую обом командам, тому що насправді хороший матч зробили, ну, такий приємний подарунок, ранковий подарунок, але сподіваємося, продовження буде не менш цікавим, тому що попереду ще два цікаві поєдинки, зокрема «Колос Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Ми поки що ставимо не крапку, а три крапку в обговоренні поєдинку Чорноморець Олександрія, тому що ввечері більш детально зупинимося на кожному епізоді. Нагадаю також, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Ну а зараз, власне, до Ковалівки переносимося. «Колос Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Дар'я Лалюк ще готується до включення. Дар'я, розкажи, будь ласка, про останні новини з табору обох команд.
Привіт, Андрію, вітаю, студія. Ви знаєте, готуючись до сьогоднішнього матчу, я натикалася на анонси статті до цього поєдинку, що це буде протистояння, цитую, двох невдах весняної частини чемпіонату по набраним очкам. Дійсно, це так і є, але вже якщо ми вдаємося до таких порівнянь, то ситуації у цих двох команд абсолютно різні і у усіх аспектах. Якщо взяти «Колос», то команда ще у першій частині чемпіонату себе забезпечила, так би мовити, очками, і зараз в них є цей спокій, вони собі знаходяться посередині турнірної таблиці, незважаючи на ось таку серію поразок. І, знаєте, морально якби на команду нічого не тисне. Але чого не скажеш про «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», команда себе загнала у дуже глухий кут. І знаєте, скажу вам, що після матчу проти «Зорі» стояла біля роздягальні «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», і, певно, це вперше за той час, поки Скрипник тренує команду, була така довга, серйозна і гучна розмова. І одразу хочу наголосити про те, що це не був монолог Віктора Скрипника після поразки команди. Це була справжня гаряча дискусія, у якій брали участь гравці команд, тренерський штаб і навіть керівництво клубу. Знаю, що навіть гравці команди самі збиралися, і на ось цьому обговоренні абсолютно кожному гравцю команди було виділено слово, щоб почути усіх і кожного і прийти, знаєте, до якогось спільного знаменника. І ось побачимо, як ось цей метод дискусій і пошуку допоможе харківській команді сьогодні. До того всього ще у «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» багато травмованих. І якщо до матчу проти «Зорі» лазарет поповнювало і так чимало гравців, то саме на тому матчі травму отримав Ростислав Русин, якому діагностували, е, якщо не помиляюся, шість тижнів паузи. І так само на тому матчі травму отримав Костянтин Бичик, який вимушений буде пропустити також три-чотири тижні. Але вже до групових тренувань знаю, що повернувся Денис Гармаш, який також проходив відновлення після пошкодження, і, можливо, сьогодні ми його вже побачимо на полі. Ось такі от новини команд. Хочу сказати, що е, неймовірна погода сьогодні супроводжуватиме цей матч. Класне сонечко, потихеньку збираються вболівальники. «Колос» оголосив про продаж квитків на своїх сторінках. Тож чекаємо на старт цього поєдинку. Студія, вам слово.
Дякую, Дар'я. Дар'я Лелюк у нас на, знайшла найбільші цікавинки. Мені здається, дуже якісно підготувала прев'ю цього поєдинку. У нас буквально хвилина залишається, ну, по двадцять секунд, друзі, відносно того, які очікування від цього матчу.
Ну, очікуємо, все-таки Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять все-таки вийде з тої кризи, показує футбол і саме головне результат. Їм сьогодні потрібен результат. Як сказав зараз Григорчук, що він дуже радий перемозі. От сьогодні Металіста таке дуже треба, надзвичайно важко, надзвичайно важливо здобути ці три очки. Хоча Колос буде противник, тому і вони повинні все-таки доказати, що команда дуже хорошого рівня.
На мою думку, сьогодні будуть зустрічатись дві команди. Одна більш зріла, досвідчена проти команди, яка знаходиться в кризі, яка шукає свою гру. І надіємося, саме головне для нас – це подивитись хороший якісний футбол, забиті м'ячі, моменти, щоб ми потім сиділи, розбирали і розказували людям, як потрібно грати в футбол.
Так, друзі, йдемо дивитися футбол. Ну а через дві години зустрінемося в цій студії і будемо, власне, розбирати, сподіваємося, якісний матч.